Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Ось підвезли із виробництва свіже надходження. Вийшла поперечина партія. Наша поперечина йде лита 45 сталь, пальці гартовані і, як бачите, не обварені. Вони гартуються і йде запресовка. Так робив завод, так і ми виготовляємо. Вони не випадають, тому що запресовані. І ще ось надходження корпуса муфти зчеплення на МТЗ. Абсолютно нові, нового зразка. До двигуна йде кріплення на 20 отворів. Вони йдуть під стартер, бачите, приливочка. І ось вишенька на торті — це корпус коробки передач на трактор МТЗ. Нова новісінька, не Білорусь, а Україна. Виготовлена супер. Отвори, все зроблено, як має бути. Кому потрібно, замовляйте корпуса окремо. Можливо, подумаємо над таким, щоб збирати коробку в зборі. Якщо вас цікаво, телефонуйте. Порахуємо, скільки вона вартує. Кришка нова буде, білоруська, тому що аналогів нема. А корпус і шестерні буде заміна. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».